Де квітнув рай - вселенське попелище, Де сміх лунав - лиш плач вдовиць-сиріт, Поміж хрестів бентежно вітер свище, Та навіть він дивується, навіщо До Бога стільки душ пливе убрід? Мій рід змілів, журба ляглась на плечі, стрімкий потік жорстких випробувань несе у вир, де суть міняють речі, де люд закляк, чекаючи предтечу, якого не зіпсує булава. Слова давно знецінені юрбою, яка щоразу плодить лжемесій, а ті нам холості дають набої, щоби не повернулися ми з бою і блазнів не лишили без трусів. Прости, мій Боже, нашу недолугість, хрести ярма вросли нам у хребти. Земля батьків судомить від наруги, бо в напівзасипаних яругах знаходять свій неспокій небрати. Кривавий день завис над териконом, і руський мір краде у нас синів. Чи ми діждемось вищого закону? Чи ми діждемось свого Вашингтона? Чи як та кача вбрід по тисині?